Усе на світі підвладним неублаганному часові. У цій круговерті смертельних протистоянь не винятком є навіть рукотворні святині, божі храми, яким також відведено певний період існування. Врешті-решт настає час, коли вони руйнуються. Незнищенними залишаються тільки Божа віра, дух Всевишнього Творця і людські душі, бо вони, на відміну від тіла, невмирущі. Майже 2,5 віки тому в гірському селі Князівське місцева громада спорудила церкву. 1771 року у свято Воздвиження Чесного Хреста горяни її урочисто й волелюдно освятили. Тож відтоді вона й донині слугує місцем, у якому віруюча людина приходить на духовну зустріч із Богом. Але усе у житті змінюється, і це усвідомили сучасні князівчани, які вирішили збудувати нову святиню. 23 липня 2005 року стане вікопомним навіть для прийдешніх поколінь жителів Князівського, як приклад небувалого прояву організованості і без перебільшення рекордної трудової звитяги. Понад 130 сельчан взяли участь у громадській толоці і за один день заклали фундамент під майбутній храм. Завдяки особистому трудовому внеску громади, відчутній підмозі меценатів та благодійників за 10 років вдалося спорудити красуню церкву. А минулої неділі відбулися урочистості освячення храму. У святковій відправі богослужіння взяли участь 15 священників на чолі із канцлером Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Київського патріархату протоієреєм отцем Василем Бураком. А закінчилось торжество виконанням подячної заздравної многая літа і тим, хто спорудив храм, і тим, хто приходитиме до нього з вірою у Господа Бога.